Доброго вечора. Тепер знімаю, ще один підписчик казав, як будемо ставили січкарню, саму рамку зазняти. Коротше, почали ми ставити. Ця рамка трошки не підходить для цього комбайну. Пояснюю чому. Бо в нас йде тут нахил звідси і з тамтеї сторони. А ця січкарня з комбайна, в якого квадратна задня ця частина йшла. Ми думали, один той самий комбайн, а тут різниця трошки є. Нижня частина все те саме. Просто тут, де угольники, інакше потрібно робити. Мусили відрізати ось ці. Тому що ось як ми ставимо на місце, то ось тут отака ситуація виходить. Зовсім не йде. От якби був квадрат, от видно, воно би все підходило. А в нас верх йде трошки пірамідкою. Мусили відрізати, будемо підробляти. Далі. Ось тут у нас йде рівно. В тому комбайні йшло навскіз і тоді йшла ось ця бляха. Ось така бляха, зараз я її засаджу. Ось тут вона повідгнивала, де була прикручена. І нам її тут не потрібно, тому що у нас цей угольник майже йде попід задню частину. Тут би мала бути рамка з швеллера такого, він якраз заходить сюди. Так що один той самий комбайн, а задні частини різні. Далі ми будемо робити ось так, щоб тут бляхи не давати і заодно усилити. Якраз 2 на 4 квадрат. Зваримо ще одну рамку, він якраз все чітко підходить. Далі ще є відмінності. Зараз візьму фонарика. Ось тут. Бачите, на один отвір тільки співпадає, другий ось тут видніється.
Вже відмінність. Далі навіть ось на тих угольниках є ось ці отвори. Вони там вгорі взагалі нікуди би не співпали, бо різна відстань. Далі з цієї сторони. З цієї сторони тільки на один отвір. Другий, як видно, ось тут. Взагалі, ось цей отвір другий. Тут нема ні одного отвору. Тут і тут. І тут аналогічна ситуація. Тут йде пірамідкою. Думали, що стане от десь сюди. От, наприклад, якщо сюди стає цей угольник. Тут ще в нас один отвір є. Ось. До цього він не дістає вже. Отвір має бути ось тут десь. Ну, то ми переробимо, це не є проблема. От. А так, все воно підходить далі. Просто такий доробіток потрібно зробити. Так що, якщо хто купляє січкарню, то на такий комбайн з угольників не підходить. Потрібно, щоб тут був швеллер. Якщо, то гляньте Олегу Івань, ото така січкарня сюди підходить. Ну, сама рамка. А ця то вона ідентична, де барабан чіпляється. Просто є різні барабани. Є такі, як в нас, є на плаваючих ножах і є незашитий барабан там на 3 ножі чи як. Я завтра поїду дивитися на 600, там теж на нерухомих ножах, але там інакші ножі. То я як буду там, я полюбе буду для себе зазніму, щоб глянути ось тут. Ось та бляха йде. Ось так вона соломотраси не торкається. І хочу заміряти всі відстані, що до чого. Тоді я викладу відео, якщо вдасться зазняти. Та вдасться, бо то для себе потрібно розміри, то все зафіксувати, щоб тут далі вже робити.